Вітаю вас, шановні друзі. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Мене звати Олександр Лащенко і поряд зі мною в студії уповноважений Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Вітаємо і вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що завітали до нас, прийшли до нас. Ну, тем для розмови вдосталь. Почну от з цієї теми, яку порушили в останній вашій «Свободі», попередня програма Радіо Свобода напередодні. Надія Савченко. Майже місяць триває її голодування, вона його не припиняє. Понад 7 місяців вона перебуває фактично в полоні, зараз сидить в російському СІЗО, чекає чергових судових засідань. Ви заявляли раніше, що намагалися вийти на контакт, принаймні робили звернення до вашої російської колеги, уповноваженої з прав людини Елли Панфілової. Щось вдалося цим досягти? Якось впливає пані Панфілова на долю Надії? Чи контакт цей він доволі такий, взагалі присутній він чи ні?
Контакт присутній, і маю зазначити, що контакт з Еллою Панфіловою присутній не тільки по справі Надії Савченка, по багатьох інших питаннях, тому що, да, звичайно, і питання Олега Сенцова, і питання Криму, і питання порушень прав людини на Кримському півострові, і питання тих в'язнів, які залишились на території Криму, які є громадянами України, і питання повернення дітей, яких насильно вивозили з території Донецької і Луганської областей на територію Російської Федерації, не дивлячись на те, що вони були хворі і потребували допомоги.
Режисер Олег Сенцов.
Якщо питань велика кількість. Стосовно справи Надії Савченко, маю зазначити, що я намагаюся працювати в тісній зв'язці з адвокатами, принаймні з одним адвокатом, який працює по справі Надії Савченко, з Іллею Новіковим. І як тільки я бачу якесь повідомлення в засобах масової інформації, тому що це найбільш актуальне отримання інформації і оперативне, як тільки я бачу повідомлення про те, що є порушення прав людини, яке може вирішити омбудсмен, відповідно, я одразу після розмови з адвокатом одразу звертаюсь до Елли Панфілової з проханням максимально швидко відреагувати. І маю зазначити, що реакція досить швидка. Елла Панфілова була у Надії Савченко і в Воронізькому СІЗО, коли вона там перебувала, за моїм проханням. Елла Панфілова була, коли Надія проходила психіатричну експертизу, вона була також у неї в палаті. Зараз, коли виникло питання нещодавно стосовно проблеми з вухом, коли не допускали цивільних лікарів, відповідно, так само відреагувала Елла Панфілова. Тому я не можу тут поскаржитись на неувагу до моїх прохань. Увага є, і Елла Панфілова намагається ефективно реагувати. Інше питання, що омбудсмени в будь-якій країні є досить обмеженими у випадках, коли мова йде про судові процеси.
Жоден омбудсмен не має права втрутитись в здійснення правосуддя, яким би це правосуддя не було. Ми з вами прекрасно розуміємо, що правосуддя в Російській Федерації, особливо по цій справі, є досить своєрідним і політично заанґажованим. Але навіть при цьому омбудсмен не має права втрутитись і довести невинуватість особи в тому навіть абсолютно абсурдному звинуваченні, яке на сьогодні пред'являється навіть Надії Савченко.
Ну, власне, як зазначають оглядачі, не лише в Україні, рішення ухвалюватиме не омбудсмен Елла Памфілова і навіть не суддя, а людина, яку звати Володимир Володимирович Путін. Але це вже окрема тема. Щодо Олега Сенцова. Якщо адвокати Надії Савченко все-таки кажуть, от пан Марк Фейгін в ефірі Радіо Свобода це підтвердив, проти Надії не застосовували катувань. А от щодо Олега Сенцова ситуація інша. Олег заявляв, наскільки відомо з преси, що під час його перебування ще в Сімферополі, де його, власне, заарештували за сфабрикованим звинуваченням, що нібито він готував терористичний акт, було катування. От ця справа якось розслідується, цей факт побиття Олега Сенцова.
Ну, як ви розумієте, так само тут я трошки обмежена в своїх можливостях, тому що розслідувати має Генеральна прокуратура Російської Федерації. Тому я так само зверталась до Елли Памфілової, вона сама зверталась до Генеральної прокуратури з проханням повідомити про те, що відбувається по цій справі. На жаль, результат невтішний. На жаль, ми отримали інформацію через російського омбудсмена про те, що при перевірці тих свідчень, які може надати Олег Сенцов, підстав для порушення кримінальної справи не знайдено. Відповідно, по суті, це кінець розслідування цього питання. Єдина можливість, яка є, це доводити питання застосування катувань в Європейському суді з прав людини, але це вже питання адвокатів Олега Сенцова.
А невідомо, вони вже звернення зробили до Європейського суду.
Тут, я не знаю, знову-таки може бути різна стратегія у адвокатів, можна чекати до закінчення судового процесу взагалі і потім, відповідно, заявляти відповідні скарги до Європейського суду з прав людини, або можна це робити паралельно. Тут питання стратегії, я не можу втручатись в це питання.
А щодо Надії Савченко теж можливе звернення до Європейського суду, от інформація стосовно цієї справи є? Є звернення чи нема?
За моєю інформацією, да, оскільки тут працюють і українські юристи в тому числі, то тут інформація у мене є. І, відповідно, я знаю, що є вже звернення до Європейського суду з прав людини. Єдине, що, знову-таки, я за своїм мандатом не маю права втручатись в саму підготовку документів до Європейського суду з прав людини. Тут адвокат має вирішувати самостійно, яким чином йому звертатись. Але зараз, наскільки я розумію, працює і група російських адвокатів, і український адвокат, який працює над зверненням до Європейського суду з прав людини. Сподіваюсь, що у них налагоджена співпраця, тому що в даному випадку звернення до Європейського суду з прав людини має базуватись на тому, що відбувається в російських судах. Без цього практично неможливо написати скаргу, яка буде дійсно, ну, такою, що заслугуватиме на правильне рішення Європейського суду з прав людини. Відповідно, я дуже сподіваюся, що ця співпраця налагоджена між адвокатами. Я з свого боку готова надати будь-яку допомогу, яку можу, тобто можу надати ті документи, з якими я зверталась до Елли Памфілової для того, щоб довести питання, ну, скажімо так, не завжди ефективного реагування органів влади Російської Федерації на ті скарги, які заявляла Надія, коли вона заявляла скарги на те, що знову-таки не допускають лікаря. Це питання статті 3 Європейської конвенції з прав людини, застосування катувань нелюдського та такого, що принижує людську гідність, поводження і покарання. Якщо адвокатам будуть потрібні такі матеріали, відповідно, ми їх готові одразу надати.
А є якась статистика? Надія Савченко, Олег Сенцов. У справі Сенцова там ще є, скільки, по-моєму, одна людина ще.
Ще двоє людей, так.
Двоє ще осіб.
Да.
Скільки взагалі українських громадян після анексії Росії Криму, після подій на Майдані зараз от в такому статусі перебувають ув'язнені в Росії?
Ви знаєте, питання цікаве і питання, яке підлягає вивченню, і думаю, що вивчати ми це питання будемо ще довго. Як ви знаєте, нещодавно з'явилась в засобах масової інформації інформація російської правозахисниці про те, що велика кількість українців знаходиться в слідчих ізоляторах в Російській Федерації.
Пані Васильєва.
Пані Васильєва, да, про це повідомила. Ми одразу, хоча це повідомлення досить швидко зникло з її сторінки, тим не менше ми встигли зробити скріншот і, відповідно, одразу відправили запит до російського омбудсмена для того, щоб з'ясувати, хто саме знаходиться на території Російської Федерації, якщо це правда, і, відповідно, які звинувачення пред'явлені, для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається. Зараз чекаємо на відповідь з російської сторони.
Тобто точні цифри зараз дуже важко назвати офіційно, скільки українських громадян в Росії перебувають в ув'язненні.
Офіційно я б зараз на себе таку інформацію я б зараз не оголошувала. Крім того, я з свого боку звернулася до Міністерства закордонних справ, оскільки за законодавством будь-якої країни, як тільки затримується іноземець, про це має бути повідомлений консул тієї країни, до громадянства якої належить ця особа. Відповідно, Міністерство закордонних справ України повинно отримувати цю інформацію. Якщо МЗС не отримує цю інформацію, це говорить про недоопрацювання російської сторони. Відповідно, російська сторона не повідомляє нашого консула.
Ну, консул у справі Надії Савченко, якщо не помиляюсь, лише з 10-ї спроби був допущений до неї в СІЗО.
Тобто, відповідно, да, на жаль, це так. Але в будь-якому випадку, якщо ми з'ясуємо, що цифри нашого Міністерства закордонних справ не відповідають тим цифрам, які ми отримуємо офіційно з Російської Федерації, це буде підстава для додаткового реагування.
Дивіться, ще важлива деталь – події, які відбуваються досі в зоні антитерористичної операції. Ви зверталися до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка із тим, щоб він вжив заходів щодо захисту прав людей, які залишаються в цій зоні. Була реакція на ваше звернення?
Так, було відповідне доручення з боку віце-прем'єр-міністра стосовно тих ідей, які були, власне, в моєму поданні. Справа в тому, що я можу Передбачити таку ситуацію, коли Україна, вирішуючи, що на території Донбасу діють терористичні організації, припиняє фінансування цих терористичних організацій. Але при цьому, як тільки...
Ну, соціальних виплат на територіях, які контролюються цими організаціями.
Крім того, дійсно існує питання елементарної логіки, коли довести готівку до територій, які не контролюються українською владою, практично неможливо. Просто елементарно вбивають людей, елементарно забирають гроші, і все одно пенсіонери чи отримувачі соціальних пільг не отримують готівку, яку мали б отримати. І тому я можу передбачити таку ситуацію, коли уряд припиняє виплати. Але тоді уряд має ввести певні компенсаторні заходи, які б дозволили людині обрати можливість, як саме їй отримати ці соціальні виплати. Що я маю на увазі? Зокрема, уряд має зазначити: шановні пенсіонери, шановні отримувачі соціальних виплат, на сьогоднішній день ми не можемо довести вам готівку, ми не можемо забезпечити безперешкодне отримання вами певних виплат. Але вас чекають на території Полтавської області, на території Закарпаття, на території Львівської області, де ви зможете поселитись, де ви зможете перечекати ті військові дії, які відбуваються на території ваших рідних місць проживання, де ви зможете безперешкодно отримувати соціальні виплати, і ми вам допоможемо ще певними виплатами, які ви можете витратити на оплату комунальних послуг. Крім того, немає жодної інформації, де чекають, скажімо, автобуси, які допоможуть пенсіонерам переїхати з території, яка не контролюється урядом, на територію, яка підконтрольна українській владі. Яким чином допомогти пенсіонеру, як йому вижити в цій ситуації? Власне, про це я писала прем'єр-міністру України, і після того було доручення віце-прем'єр-міністра розробити, ввести і проінформувати уповноваженого про введені заходи. Зараз чекаю на те, які заходи будуть введені для того, щоб їх проаналізувати і, відповідно, далі або продовжувати якісь дії, або, відповідно, слідкувати за тим, як ці заходи будуть виконуватись урядовцями.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Ви вже торкнулися теми переселенців, тих людей, які залишили зону, тимчасово контрольовану проросійськими бойовиками, мешкають на решті території України. Звісно, там купа соціальних проблем, напевно, і є проблеми із дотриманням прав людини. Ви відстежуєте цю ситуацію як уповноважена Верховної Ради з прав людини?
Так, звичайно, відстежуємо і самі, і за допомогою громадських організацій, і спільно з громадськими моніторами були практично в усіх регіонах, де проживають зараз вимушені переселенці. Ви знаєте, я дійшла до висновку, за який, коли я його вперше проголосила десь всередині грудня, мене досить критикували. Але зараз на початку січня саме таку думку висловив пан Любомир Гузар.
Про те, що ці вимушені переселенці можуть стати рушійною силою для розвитку економіки держави Україна. Просто треба мати певну стратегію.
В інтерв'ю Радіо Свобода, до речі, він це заявив.
Да, так само. Просто треба мати певну стратегію, яким чином використати той потенціал, який мають ці люди. Ми з вами забуваємо, що це не просто вимушені переселенці. Це люди, які працювали, це люди, які мають професію, це люди, які готові працювати далі, але їм необхідно створити можливість для такої роботи. Про що йдеться? Якщо в певному містечку був дитячий садок, в якому було 100 місць, але все одно існувала певна напруга, тому що потрібно було 150. Тут ще приїхали переселенці, і місць вже потрібно 200. В чому зацікавлена громада? Громада зацікавлена в тому, що був побудований новий дитячий садок на 200 місць, що дасть можливість запрацювати тим заводам, які виготовляють пластикові вікна, ліжка, простирадла і так далі. Це дасть можливість працевлаштувати медсестер, вихователів. Це дасть можливість нового розвитку цього конкретного регіону, конкретного містечка. Відповідно, необхідно провести інвентаризацію потреб, які сьогодні існують в конкретному районі, в конкретному місті, в конкретному селищі, для того, щоб використати той потенціал вимушено переміщених осіб, які вони принесли з собою так чи інакше.
Робиться це, робиться це.
Вони нікуди його не поділи, вони не залишили його на території Донбасу. І, відповідно, це надасть поштовх розвитку економіки. Чи здійснюється це?
Здійснюється зараз.
Ну, це для мене питання, тому що цим має займатися уряд, цим мають займатися місцеві адміністрації. Ми поки що не фіксували того, що це дійсно є, що вимушених переселенців сприймають як потенціал, вимушених переселенців сприймають як проблему.
Дивіться, отака ситуація. Наприклад, певна людина з браком коштів, мешкає, не знаю, ну, в Харкові, наприклад, змушена була залишити свій рідний Донецьк чи Луганськ. Вона має можливість, наприклад, звернутися от, з своїми проблемами до вашого офісу. Якась можливість є?
Звичайно, і звертаються, і дуже багато звертаються, і працює постійно гаряча лінія, і працює можливість, зараз не згадаю на пам'ять, тому що <laughs> велика кількість цифр.
До речі, можете номер назвати.
Гаряча лінія працює, її номер є на сайті www.ombudsman.gov.ua. Працює можливість звернення електронною поштою, відповідно, так само на сайт. Плюс ми отримуємо величезну кількість письмових звернень просто поштою і від...
І відстежується, реагується на кожне звернення.
Звичайно, звичайно, кожен раз, тому що іноді виникають проблеми, які пов'язані просто з елементарним людським фактором, коли людина не може вчасно отримати пенсію. Ті чи інші проблеми виникають в зв'язку з отриманням пенсії. Відповідно, намагаємось допомагати в ручному режимі по кожній людині. В разі, якщо бачимо, що виникає певна системна проблема, то, відповідно, звертаємось до уряду з тим, щоб ідентифікувати цю системну проблему, підказати шляхи вирішення цієї системної проблеми. Тому досить по-різному, в залежності від того, про що звертається людина, різна може бути реакція, можливо, не така швидка, як би людині хотілося, тому що якщо системна проблема, то її треба вирішувати на системному рівні.
Іноді проблема потребує внесення змін в законодавство. Це не досить швидкий шлях. Але, тим не менше, намагаємось допомогти кожному, хто звертається до нас.
Є статистика, якщо не помиляюсь, близько 2000 дітей в інтернатах, які, значить, на території зараз окупованій проросійськими бойовиками. От як їхня доля відстежується, яка може бути їм надана допомога?
Ну, тут значно більш складне питання, тому що якщо тим, хто був переміщений, допомогти легше, вони знаходяться на контрольованій українською владою території, то на непідконтрольній території дійсно залишається велика кількість дітей, які потребують і спеціалізованого годування, і спеціалізованого ставлення до них, і спеціалізованої медичної допомоги. Тут намагаємось діяти через волонтерів, через громадські організації, через ті міжнародні організації, які надають міжнародну допомогу в цьому регіоні. Намагаємось діяти всіма можливими способами, постійно знаходимося на телефонному зв'язку, десь приблизно раз на тиждень ми обдзвонюємо всі ці заклади, причому не тільки ті, в яких знаходяться діти, а і, власне, значно більше коло закладів, тому що знаходяться велика кількість людей в геріатричних пансіонатах, є велика кількість людей в психіатричних лікарнях, психоневрологічних диспансерах. Тобто там дійсно є люди, які потребують особливої уваги, тому знаходимося на постійному зв'язку, намагаємось дізнатись про потреби, передати у відповідну міжнародну організацію, яка займається допомогою, в тому числі і Міжнародний комітет Червоного Хреста, для того, щоб вони отримали ту допомогу, яка дійсно потрібна. Бо іноді, ви ж розумієте, що стикаєшся з ситуацією, коли, скажімо, памперси вже є, і є певний запас памперсів, а необхідні абсолютно інші речі, необхідна, наприклад, їжа якась спеціалізована. То, відповідно, для того, щоб скоординувати дії волонтерів і міжнародних організацій, тому і постійно знаходимося на зв'язку, і інформуємо їх.
Пані Лутковська, ви стали омбудсманом уповноваженої Верховної Ради з прав людини ще до подій на Майдані. Зараз війна, ну фактично трохи вона припинилася, оголошені режими тиші, перемир'я, але все одно обстріли тривають фактично щодня. Ситуація дуже напружена. Як ви вважаєте, в умовах, власне, воєнних дій роль захисту прав людини? Тут вона відходить, хочеш не хочеш, на другий план, чи навпаки ще важливішою стає?
Ще важливішою. Ще важливішою, значно більше гостроти набуває питання захисту прав людини, тому що ми з вами, коли говоримо про антитерористичну операцію, про військові дії, ми забуваємо, що на території, яка не підконтрольна уряду України, залишаються мирні жителі, які Незалежно від того, яку точку зору вони мають на подальший розвиток держави Україна, тим не менше вони є громадянами України, і Україна повинна продовжувати турбуватись про них. І Україна має забезпечити їм право на життя. Тому питання захисту прав людини є досить гострим сьогодні.
От розробляється національна стратегія, так, у сфері прав людини.
Да, але це буде трошки інший документ. Це не тільки буде документ, який стосується сьогодення і сьогоднішніх конфліктних ситуацій в Україні. Це буде документ, я сподіваюся, який буде на 5 років дорожньою картою для практично всіх органів влади України. Зокрема, для парламенту в частині покращення законодавства в сфері захисту прав людини, для уряду для покращення адміністративної практики і, відповідно, підзаконних нормативно-правових актів в цій сфері, для судової гілки влади, для покращення судової практики застосування стандартів в сфері прав людини. Тому, а крім того, це буде певний дороговказ для громадських організацій, які працюють в цій царині.
Коли може бути ухвалений цей документ, можна прогнозувати?
Оце важке питання, тому що цей документ до 1 січня 2015 року мав бути урядом переданий до президента України. Я сподіваюся, що навіть при тому, що були залучені громадські організації до підготовки цього документу, тим не менше, оскільки питання захисту прав людини питання загальнонаціональне, я сподіваюся, що найближчим часом президент оголосить про загальнонаціональний круглий стіл для обговорення цієї національної стратегії в галузі прав людини. Тому що, погодьтесь, ніщо так не об'єднує країну, як питання захисту прав людини. І це дійсно могло б стати тим об'єднавчим майданчиком, який би зміг об'єднати і жителів Сходу, і жителів Заходу, і жителів Півдня, і Півночі. На те, яким чином зробити питання захисту прав людини найбільш важливим в діяльності держави.
Це має бути указ президента, коли буде ухвалюватися остаточно цей документ, так?
Ви знаєте, тут є різні точки зору, що це має бути. Це має бути указ президента чи закон, який прийматиметься парламентом, і президент, відповідно, як гарант конституційних прав і свобод, може внести в парламент цей проект закону. Не так важливо, якою буде форма цього документу. Важливіше є суть цього документу, важливіше є розуміння всіма гілками влади України, що це, і, власне, всім громадянським суспільством України, що це є певна дорожня карта, дороговказ. Протягом 5 років ми маємо попрацювати і ми маємо бачити результат, якого має досягнути держава через 5 років.
У нас не так багато часу, тому маю завершувати розмову, але не можу не поставити ще одне запитання. Війна війною, така дуже складна ситуація, переселенці, інше питання. А щодо от оця проблема, яку і ваші попередники на посаді омбудсмена намагалися розв'язати так чи інакше, Катування з боку правоохоронців, затриманих, тих, хто утримується пенітенціарною системою. Що з цього приводу? Поліпшується ситуація? Менше фактів катувань чи ні? В Україні саме?
Знаєте, я не можу сказати, поліпшується чи погіршується ситуація, тому що факти ми фіксуємо постійно. Власне, в цьому полягає наше завдання.
Ваша функція, власне.
З листопада 2012 року омбудсмен відповідає за виконання функцій Національного превентивного механізму проти катувань згідно з факультативним протоколом до Конвенції ООН проти катувань. Це означає, що був створений в секретаріаті уповноваженого з прав людини спеціальний підрозділ, який називається Національний превентивний механізм, який практично здійснює постійні моніторингові візити до всіх місць несвободи з тим, щоб подивитись, як дотримуються питання захисту прав людини по відношенню до затриманих осіб або тих, хто утримується в цих установах на всій території України. Правда, виникає певна проблема. Як ви розумієте, у нас велика кількість місць несвободи. Це ж не тільки ізолятори тимчасового тримання, слідчі ізолятори, колонії чи установи пенітенціарної служби. Це, знову-таки, геріатричні пансіонати, це дитячі будинки, це психоневрологічні диспансери, це психіатричні клініки. Таких місць несвободи у нас на сьогоднішній день близько 6 тисяч. Вони знаходяться в віданні 11 державних органів України. І для того, щоб бути ефективним, нам потрібно постійно залучати громадськість. Власне, ми і працюємо за системою «Омбудсмен Плюс», «Омбудсмен Плюс» громадські організації, для того, щоб привчити кожного керівника кожної установи про те, що порушувати права людини не можна, бо моніторинговий візит може відбутись в будь-який момент.
Без попередження.
Абсолютно. Ми колись намагались працювати за плановими візитами, але в результаті ми бачили
Ну, показуха. Так, так.
підфарбовану травичку на вході. Тому, відповідно, нам це стало нецікаво. І зараз ми працюємо без повідомлення. Ми зараз намагаємось привчити кожного до того, що в будь-який момент дня чи ночі може постукати в двері представник уповноваженого з прав людини і сказати: «Доброго дня, ми з моніторинговим візитом». Спільно з нами працюють громадські монітори. Ми на сьогоднішній день дуже вдячні громадськості, яка відгукнулась на заклик разом з нами моніторити всі місця несвободи. І на сьогодні ми маємо десь близько 150 громадських моніторів по всій території України, які пройшли відповідну підготовку в громадських організаціях, які мають відповідний досвід, які отримали схвалення експертною радою при представникові уповноваженого з прав людини і, відповідно, які вже мають довіреність разом з нами здійснювати такі моніторингові візити.
Я не можу сказати, що ситуація покращилась чи погіршилась. Зараз, коли ми занурились в цю проблему, ми, мабуть, що фактів знаходимо більше, ніж навіть публікується в засобах масової інформації чи там в якихось інших повідомленнях. Але я просто можу сказати, що зараз ми маємо ефективний механізм реагування. Ми маємо механізм, коли ми, отримуючи ту чи іншу інформацію, той чи інший сигнал від наших партнерів, від громадських організацій, від людей, які стикаються з тими чи іншими проблемами, ми без попередження приїжджаємо, ми можемо зафіксувати факт і, відповідно, в разі, якщо дійсно факт заслуговує на це, то ми можемо передати до Генеральної прокуратури і, відповідно, вимагати потім порушення кримінальної справи і розслідування тих чи інших злочинів.
Останнє запитання. Порушені вже кримінальні справи?
Є достатньо позитивні кроки з боку Генеральної прокуратури, коли вдалося переконати Генеральну прокуратуру в тому, що в даному випадку це заслуговує на відкриття кримінального провадження.
Цифру важко назвати. Чи...
Ні, важко, тому що різні сфери, тому що є вже порушені кримінальні провадження по сфері психіатрії, є порушені кримінальні провадження по сфері пенітенціарної служби, по сфері МВС. Досить різні напрямки, тому я вам просто не скажу зараз загальну цифру, я її просто не тримаю в голові, тому що, ну, власне, це не головне. Головне те, що ми на сьогоднішній день створили механізм, який є ефективним і який в результаті призводить до покарання тих, хто дозволив собі порушити права людини.
Ну що ж, маємо завершувати нашу розмову. Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода була уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Провів ефір Олександр Лащенко. Спасибі вам за увагу, шановні друзі.